З вами у студії «Підсумки тижня». Вечір добрий. Зараз ми з вами підсумуємо події, які відбулися протягом цього тижня у нашому місті. Віче до Дня Гідності та Свободи України. На Самбірщину привезли ікону Матері Божої Неустанної Помочі з Риму. У дошкільних навчальних закладах номер 8 і номер 13 відбулося свято воїнів України. А зараз детальніше про ці події. У нашому місті відбулося віче, присвячене другій річниці Революції Гідності, революції, яка змінила країну і кожного з нас. До Дня Гідності та Свободи України і другої річниці початку Революції Гідності 23 листопада перед міською радою відбулося віче, організоване студентами міста. Студентство – це мотор протестних акцій, саме студентство є основою суспільства, саме воно змушує владу проснутися і пригадати свої обов'язки перед народом, а народ піднятися і змінити теперішнє для кращого майбутнього. Саме молодь розбудила державу, саме вона стала каталізатором Майдану. Віче розпочалося із виконання державного гімну України. Після цього слово мала голова студентського страйкового комітету Наталія Каспишин, яка пригадала те, як відбувалися протести дворічної давнини у Самборі та найдраматичніші сторінки подій Революції Гідності.
Нас, студентів, активно підтримала громада міста та громадські організації. Ефективно діяв студентський страйковий комітет. Мирні акції студентів підтримала вся Україна. Знаменним є те, що Помаранчева революція мала свій початок також 22 листопада, і саме студенти були там першими. Вшанування та відзначення Дня Революції Гідності та Свободи – це вже сторінки новітньої історії України. А тому ми сьогодні знову тут і декларуємо єдність, пошану і вдячність всій Україні за підтримку курсу на Європейський дім. Україна сьогодні переживає трагічні події своєї історії. Вірні сини України загинули на Майдані і продовжують гинути в АТО. І я маю велику надію, що всі ці жертви не є даремними, і вже через декілька років ми будемо свідками оновлення влади в нашому місті зокрема. І на закінчення б хотіла прочитати вам вірш. Вже час минув, ми стали забувати, як гідність об'єднала весь народ.
Що неозброєно пішов на ката, немов би інших не було турбот. Хіба ще так багато для вічності то миль, а для людей це час невідворотній, швидкоплинний, золою сяде в пам'яті дітей. То був момент насправді переломний. Він розірвав кайдани навкруги, збудивши наш народ, такий невтомний, і показавши нам, де вороги. Ми довго спали і різко пробудились, жагаючись негідного життя, коли ми без свідомості корились, чекаючись якогось співчуття. Проте дарма нічого не дається, за той порив ми маємо платити. Скількох солдатів серце вже не б'ється, і ще скільком судилося не жити. Ціна за революцію велика, та за ідею варто помирати, бо нація залишиться без лика, якщо її не може відстояти. Ми піднялись для гідності країни, тепер для нас немає вороття. Ми живемо на славу України і як герої віддаємо життя. Слава Україні!
Згадував буремні події на Майдані і учасник Революції Гідності Анатолій Білінський. Пригадав буремні сторінки історії нашого народу та поєднав їх із сучасністю станичний Самбірської станиці братства ОУН-УПА Микола Петрущак. Про те, що шанс на зміни нам дістався дорогою ціною, ціною людських жертв, ціною втрати частини території, про боротьбу, яка продовжується і надалі, говорив активний майданівець, а тепер новообраний міський голова Юрій Гамар.
Ми сьогодні всі тут зібрались, щоб вшанувати другу річницю тих подій, які відбулися. Для нас вони всі почали свій початок на тій площі, на площі Ринок в центрі нашого міста, де ми всі разом приходили, студенти, викладачі, спочатку технікум, потім педколедж, медколедж, училище культури, торговий ліцей, потім громадяни, які проходили поруч, ставали спільно з нами, слухали, що ми говорили, слухали тих хлопців і дівчат, які співали пісні, щоб десь нас трішечки зігріти, щоб нам було тепліше, веселіше. Потім акцент змістився в столицю нашої країни, в її серце на Майдан, де були такі самі хлопчики і дівчата, які почали те, що змінило історію нашої країни. Насправді змінило, тому що державні мужі більше ніж 20 років не могли сформулювати національну ідею. А прості люди, молодь вийшла на Майдан Незалежності і за дуже короткий період сформувала цю національну ідею. А саме, що ми, українці, незалежно якою мовою розмовляємо, хочемо жити в своїй вільній країні і хочемо жити гідно, щоб на першому місці стояла людська гідність.
Так, ми заплатили дорогу ціну за те, щоб це відбулося. Були перші жертви, потім була Небесна Сотня. На жаль, ми продовжуємо платити далі за те, що ми хочемо реалізувалися наші мрії. Платимо на Сході хлопцями і дівчатами, які несуть свій обов'язок, виконують там, щоб наша країна була вільною. На жаль, система чинить опір. Вона чинить опір і в Києві, і в маленьких таких містах, як Самбір, навіть в маленьких селах. Система, тому що вона не хоче здаватися, їй так комфортно. Це є додаткові джерела надходження. Звичайно, ми, прості люди, хочемо, щоб у нас було з кожним днем краще і краще. Що стосується міста, знаєте, також тут йде певна боротьба, дехто там лякає, що будуть водопостачання зірвано, вивіз сміття зірвано, там зарплати бюджетникам не будуть платитися. Не переживайте, все буде добре. Ми крок за кроком розбираємося з тими подіями. Все будемо висвітлювати громаді, щоб ви були в курсі все, що відбувається. Значить, можете бути спокійні, що тут зараз ніхто нікому не дасть бездарно і витрачати кошти місцевого бюджету. Мало того, плануємо, щоб за короткий період зробити певні кроки наповнення місцевого бюджету, щоб ви відчули десь на весну, що буде місто ставати кращим. І хочу сказати таку річ, тому що це все важливо для нас всіх, для молоді в першу чергу. Бо коли ми приходили на цю площу, завжди були такі слова, що від нас, ну, що зміниться, що від мене особисто залежить. Насправді від кожної людини залежить дуже багато. Знаєте, подобається мені такий вислів, я його декілька разів цитував, але хочу ще раз його повторити. За одну ніч неможливо змінити життя, але за одну ніч можна змінити мислення, яке кардинально змінить ваше життя. І тому перші кроки ми зробили 2 роки тому, але зараз потрібно продовжувати в цьому напрямку рухатись, тому що ще нічого не закінчилось, це все тільки починається, боротьба, тільки побудова справжнього громадянського суспільства, активного і молоді, активних громадян може дати результат, такий, який нам потрібен, а саме, щоб ми могли відчути це все, тобто проста громада, щоб могли відчути всі ті покращення на такому побутовому рівні, на зовнішньому вигляді нашого міста і країни загалом. І тому будьте активними, пам'ятайте всі ті події, які відбулись, приймайте далі активну участь в житті міста, в житті країни, і все в нас вийде. Слава Україні!
Виступи змінювалися патріотичними піснями, які звучали у час і після Майдану. Їх душевно виконували Тарас Візняк, Віктор Щомак. Попри негоду, холодний вітер та дощ на площу Ринок, яка у буремну зиму 2013-2014 років була локацією переважної більшості місцевих протестних акцій, Прийшла численно студентська та учнівська молодь, чимало патріотів, учасників Революції Гідності, громадських діячів. Після усіх виступів учасники заходу колоною вирушили на площу пам'яті, де священнослужителі міста Любомир Григель, Ігор Поливка, Василь Мазур провели молебень за загиблими героями. До пам'ятника Героям Небесної Сотні були покладені квіти, а студенти запалили лампадки. Згадуючи події цих страшних важких двох років, ми не знаємо, що для нас приготовлено у майбутньому, але точно знаємо, що це щось найкраще зустріти разом. У єдності сила народу. З 22 листопада розпочалося паломництво чудодійної ікони Матері Божої Неустанної помочі з Риму храмами Самбірщини. Першою зупинкою стало місто Рудки. 22 листопада на Самбірщину до міста Рудки прибула ікона Матері Божої Неустанної помочі з Риму. На таку неоціненну і радісну подію, а також помолитися біля величної ікони численно прибули рудківчани, а також мер Рудок Іван Лозинський, голова Самбірської райдержадміністрації Олег Домчак та голова районної ради Віталій Кімак. Протягом місяця ікона подорожуватиме храмами Самбірського району. Перед образом Матері Божої зможемо помолитися за мир в Україні, за наших захисників вітчизни та за всяке прошення. Спокон віків у нашому народі розвивався чин почитання ікон, серед яких найбільшу частину складали ікони Пресвятої Богородиці. Однією з поміж них є ікона Матері Божої Неустанної помочі, яку вшановує вся повнота Христової Церкви. За переданням автором цього чудотворного образу був святий євангелист і апостол Лука. У цьому році, 27 червня 2015 року, розпочався рік всесвітнього почитання ікони, який завершиться 27 червня 2016 року. Ікона, яка є чудотворною і особливо пошанованою у нашому народі, має також певний символізм, її ще називають страдаючою Богоматір'ю. Це пов'язано з тим, що на іконі вміщені символи мук і закінчення земного шляху Спасителя – хрест, спис, губка та інше. І цей символізм зараз особливо актуальний, адже Україна переходить через шлях великих випробувань. На сході нашої держави патріоти України проливають свою кров і гинуть в обороні нашої батьківщини. Через політичну нестабільність, економічні негаразди, кризу моралі та інші фактори наш народ потребує особливого покровительства Божої Матері, яка заносить молитви до престолу Всемогутнього Творця. У зв'язку з цим виникла громадська ініціатива щодо виготовлення точного списку чудотворної ікони, щоб зробити її доступною для почитання якомога більшої кількості вірних. Виконання цього задуму передувало благословення усіх владик традиційних християнських церков нашого краю.
Процес виготовлення списку ікони був дуже тривалим, адже іконописець дотримувався усіх вимог древнього іконописання. Ікона писалася відомим митцем-іконописцем отцем Студитом Орестом Козаком у Греції та Італії. Двічі отці-редемптористи давали іконописцеві доступ до оригіналу ікони. Посвята ікони відбувалася у Римі 22 червня 2015 року. У ній прийняла участь велика делегація з України. Відбувалася вона у церкві святого Альфонса у Римі. Чин посвячення здійснили отці Української греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви, Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної православної церкви. У неділю 28 червня 2015 року, у День Конституції України, на подвір'ї церкви Матері Божої Неустанної Помочі у Львові відбулася урочиста зустріч ікони. А з 22 червня 2015 року розпочалося паломництво ікони кафедральними соборами Львова та храмами Львівщини. І з 22 листопада ікона Матері Божої Неустанної Помочі з Риму подорожує храмами Самбірщини.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і зціли немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидкою дорогою в гірську околицю, місто Юди.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Як прийшла? Вона тут є завжди. Коли ми щойно, будучи там, у селі Давидів Пустомитівського району, забрали образ, люди клякали. Так вийшло, що вона тут на цілий місяць. На жаль, нам той місяць виділили для всього нашого Франківського каналу, для наших сіл. Але чи вона буде у нас в тому храмі, чи в іншу добу отця Ярослава в храмі, чи ще одну добу отця Юрія в костелі, а відтак по одному дні у кожнім нашому селі. Я так думаю, десь до половини грудня вона повинна здійснити таку місійну подорож усіма нашими храмами нашої Південщини.
І принесе вона до нас насамперед ту молитовну єдність, принесе нам мир і спокій до наше сумління, принесе нам той такий домашній затишок. Направду, мабуть, тяжко собі уявити просту, звичайну українську хату, де би не було Матінки Божої, того образу, який ми сьогодні внесли до цієї святині, Матінки Божої Неустанної Помочі. Тому просімо у неї всього, що бажаємо, що нам потрібно. Діти, ви сьогодні тут є.
Священникам не давай, бо будуть ламати. Священники будуть ламати. Бери, бери. Та що ти такий? Ну раз, раз, давай.
Не спи. Дай мені одну.
Дай я візьму ще там хориста.
Буде з тими образками, стань з того боку, і буде нормально. Там будуть люди, бачиш, що робиться. Стань ліпше з того боку.
Днями у садочках номер 13 і номер 8 відбулося свято воїна, на якому дітлахи познайомилися з історичними героїчними постатями та теперішніми нашими воїнами-героями АТО. У дошкільному навчальному закладі номер 13 відбулося виховне дійство на тему «Свято воїна». Це свято для дошкільнят було організовано вихователями як ознайомлення маленьких українців з історією держави та її великими історичними постатями, які зробили вагомий внесок у розвиток батьківщини. На святі були присутні завідувачі дитячих садочків міста, методист методкабінету Віра Поливко, батьки дітей старших груп садочку та запрошені військовослужбовці. Вихователі розповідали діткам про таких українських героїв, як запорізьких козаків, січових стрільців, воїнів УПА, героїв Небесної Сотні, зокрема героя Тараса Драбика та воїнів-захисників АТО. Від військовослужбовців виступив воїн АТО Михайло Кривішин, який розповів малятам про події у зоні АТО.
Виховне повчальне свято для дошкільнят ДНЗ номер 13 завершилося урочистим врученням підростаючим мужнім захисникам України почесних медалей. Так хочеться, щоб для цих малюків усі історії, які вони почули, залишилися у минулому і були лише історіями, а їхнє майбутнє було світле, чисте і без жодних натяків війни.
Новобранців є, ви бачите, скільки багато. Діти ставали перед вами на коліна, діти вам танцювали, діти віршували, діти просять, що нам потрібне небо мирне. Тому я бажаю, щоб мир був завжди, а нас так багато. То хіба може хтось нас перемогти? Хлопчики, так тримати! Слава Україні! Героям слава! І піднімайте руку!
У дошкільному навчальному закладі номер 8 відбулося виховне свято на тему «Слава воїнам України». Це свято для дошкільнят було організовано вихователями як ознайомлення маленьких українців з історією держави та її великими історичними постатями, які зробили вагомий внесок у розвиток батьківщини. На святі були присутні завідувачі дитячих садків міста, методист методкабінету Віра Поливко, голова міста Юрій Гамар, виконувач обов'язки начальника освіти Святослав Ухач, батьки дітей старших груп садочку та запрошені військовослужбовці. Урочисте слово було надано отцю Ігорю Поливку та Самбірському міському голові Юрію Гамару.
Слава Ісусу Христу! Добрий вечір. Знаєте, нема нічого гіршого, ніж дитячі сльози, немає нічого гіршого, ніж тремтячі руки стареньких дідусів і бабусів. І це не має значення, чи це в Самборі, чи це в Донецьку, чи в Луганську.
Немає нічого гіршого, як приниження людської гідності. І 2 роки тому прості студенти, хлопчики і дівчатка вийшли в Київ, вийшли на площі маленьких міст, такі як Самбір, сіл, і сказали, що вони не хочуть терпіти людського приниження, не хочуть терпіти того, що принижується їхня гідність. Це зробили ми, українці, незалежно якою мовою ми розмовляємо, російською, українською, польською. Коли став час захищати кордони, це зробили військові, кадрові військові, добровольці, мобілізовані. Так, в країні дуже багато ще проблем, дуже багато проблем в армії. Ви знаєте, їх краще, мабуть, ніж ми. Проблем багато дуже в нашому місті, але така правда, що ніхто їх не зробить за нас. І тому військові, державні чиновники повинні робити свою роботу, щоб було комфортно всім жити, військовим служити і діточкам проживати. Я думаю, що цей захід, який відбувся, показує, що ви, ну, ті люди, які працюють в цьому навчальному закладі, роблять свою роботу фахово, тому що захід насправді чудовий. Якщо чесно, у мене був комок в горлі, я думаю, це означає, що вам захід насправді вдався, ви зачепили за живе. Я думаю, військових більше не буде такої думки, тому що коли там складні ситуації, де в кого закрадалася думка, що він там робить і чи є сенс в тому, що він там робить. Я думаю, після сьогоднішнього заходу ніхто не має права з військових сказати, що він не знає, що він там робить. І ніхто не має права сказати, той, хто вийде з того залу, що події на Майдані і події, які відбуваються на Сході, були даремними. І тому роботи багато, але всі спільно військові, влада, громада повинні свою роботу робити. Я щиро вдячний вам за цей захід. Я думаю, що ті діточки, хлопчики і дівчатка, які стануть дорослими, вони будуть вже справжніми такими патріотами, які навіть ні на йоту не будуть задумуватися, що вони роблять, і вони будуть знати, що вони захищають свою країну, своє рідне місто. Я щиро вдячний вам, військові, щиро вдячний всім батькам за таких дітей і людям, які роблять свою роботу. Щиро вдячний.
Від військовослужбовців виступили воїни АТО, військовослужбовці військової частини міста Калинова, капітан Ігор Барнас та Віктор Панасюк. Вони також вручили дітям подарунки.
Добрий вечір всім. Я вибачаюся, я хотів буквально два слова сказати, подякувати, по-перше, за те, да, то свято, дійсно свято, яке нам подаровано. От, діточкам, які, ну, дійсно, аж сльози на очі навертаються, коли дивишся виступлення ці прекрасні, чудові, з любов'ю, це наше майбутнє. Я, звичайно, і всі хлопці, що тут зі мною прийшли, обіцяємо, що ми зробимо все для того, щоб ви жили, наші діточки, в вільній, незалежній Україні. І від 7-го полку армійської авіації ми теж хочемо такий маленький, звісно, але презентик на згадку лишити.
Дитячому
Василівна, виходь.
По дитячому садочку. А це хлопці зараз діточкам нашим роздадуть такі на згадочку теж.
Вам дякуємо.
Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ні в кого. Разом увійдемо в історію героїв, бо не пошкодуємо для ворога набоїв.
Малюки, у свою чергу, передали воїнам свої малюнки та сувеніри. Виховне повчальне свято для дошкільнят дошкільного навчального закладу номер 8 завершилося загальною фотографією. Підсумковий огляд тижня завершується, а ми з вами прощаємося до наступних вихідних. Підтримуємо один одного у цей нелегкий для України час. Не втрачаймо віру в себе і в Україну.